Величезна партія нових кулеметів вже у Збройних силах. З подібними моделями наші військові добре знайомі і насипають по росіянах. Волонтери фонду «Повернись живим» закупили майже півтори тисячі модернізованих Пе Ка Ем. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про кулемети для фронту Ем Джі один Ем.
Ну що, готові?
Кулемет Ем Джі один Ем виробництва болгарської компанії «Arsenal». Фактично це модернізація радянського Пе Ка Ем, якого чимало по всьому світу. Болгари свій кулемет вдосконалили.
Вони кращої якості, там йде ребристий змінний ствол з додатковими відводами, якщо дає можливості стволу не так швидко перегріватися і більш ефективно і влучно стріляти. Відповідно, ствол зношується не так швидко, як в радянських модифікаціях.
Кожен комплект має запасний ствол, два варіанти малих і великих коробів і інструменти для технічного обслуговування. На болгарський Ем Джі один можна ставити додатковий обвіс для стрільби з ночником чи тепловізором, і оптика не пошкоджуватиметься.
Він досить ефективно буде працювати. Туди можна встановити планку Пікатіні, спеціально саме під цей кулемет встановити приціл нічного бачення і досить ефективно знищувати ворога двадцять чотири на сім, особливо в темну пору часу.
Фонд «Повернись живим» передав тисячу чотириста шістдесят одиниць Ем Джі один Ем бригадам на найкритичніших напрямках фронту. Зокрема, тринадцять механізованих бригад, шість десантно-штурмових, танкова, єгерська та дев'ять частин резерву. А це близько п'ятдесят відсотків від потреби усіх бойових підрозділів Збройних сил України.
Ми повністю закрили штатну потребу кадрових підрозділів десантно-штурмових військ. Це сімдесят дев'ята, двадцять п'ята, вісімдесята, вісімдесят перша, дев'яносто п'ята бригади, в яких запити, потреба в цих кулеметах і нестача їх в штаті місцями перевищувала навіть сто одиниць.
Західні партнери теж передавали Україні кулемети. Кількість невідома. Від Німеччини приїхали кулемети Ем Джі три калібром сім шістдесят два, отримували і американські крупнокаліберні браунінги, чи, до прикладу, Румунія передавала радянські дашки, калібр дванадцять і сім.
Браунінг, він більш, ну, якби такий напівстаціонарний кулемет, який можна встановити на триногу, який можна встановити на транспортний засіб, але у нас не вистачає боєприпасів на це. Станом на сьогоднішній день калібру сім шістдесят два на п'ятдесят чотири кулемети, яких ми закупили, у нас вдосталь.
Ем Джі один Ем теж встановлюється на все, що їздить, плаває і навіть літає. Безперечно, це чудова підтримка саме для української піхоти, а кріплення від того ж покемону.
Ви можете його встановлювати на транспортний засіб, любий, Ви можете його встановлювати так само на триногу, ви можете його встановлювати на турель, ви можете його встановлювати на будь-який безпілотний апарат, який зараз там купа різних організацій їх виробляє.
Вартість закупівлі нових кулеметів – сім мільйонів доларів. Найближчим часом волонтери планують передати ще одну велику партію мінометів та гранатометів для територіальної оборони. Донатьте, зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.